Скільки буде коштувати вентиляційна установка для двокімнатної квартири? І ось е, розказую, чому таке запитання е, ну, є, не є трошки коректним. Бо вентиляційна установка, ось вентиляційна установка, Домектор двісті вертикальна, з максимальною витратою двісті тридцять три метри на кубічних на годину. Так, це вентиляційна установка орієнтовно для двокімнатної квартири. Але ж, якої площі, з якими кімнатами? Є вентиляційні установки з роторними рекуператорами, є вентиляційні установки з пластинчатими рекуператорами, теж от двохсот. Є різні вентиляційні установки орієнтовно для двокімнатної квартири. Можливо, і цієї достатньо буде, а можливо, і цієї. Ми цього не знаємо. На ці відповіді дає, на ці запитання дає відповіді проєктувальник систем вентиляції, який робить проєкт по системі вентиляції, підбирає обладнання. В даному випадку тут підібрана наша вентиляційна установка Домектор двісті вертикальна. Після чого, коли інженер-проєктувальник робить розрахунки, він визначає, яка саме вентиляційна установка необхідна для вашої квартири. Після того, як це все розраховано, з цим проектом ви йдете до монтажної компанії, або це вже проектна монтажна компанія, яка в комплексі робить, і робить вам ось таку от систему вентиляції. Тобто ціна на нашу вентиляційну установку вам нічого не дасть, бо вам потрібно робити систему вентиляції. Це робить все інженер-проєктувальник. Після чого монтажна компанія по цим кресленням, по цьому проєкту вже робить розводку повітропроводів безпосередньо, як намалював інженер-проєктувальник. Тобто відповідь, скільки коштує вентиляційна установка, ну, тут це не актуально. Тут потрібно розуміти, скільки коштує система вентиляції для вашого приміщення. Кожні приміщення, підкреслюю, різні. І потреби в вентиляції в кожному приміщенні теж різні.